Якщо взяти всі, всю Біблію, взяти і стиснути до мінімуму, що вона хоче сказати людині, то оця от Біблія вся зжата до мінімуму входить в одну заповідь: возлюби Господа Бога твого всією душею, всім серцем і крепостю, і ближнього, як сам себе. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми мужньо намагалися, наскільки можемо, виконувати божественні закони. Якщо ми будемо виконувати ці закони, то ми будемо свідчити Богові про те, що ми маємо до Нього любов. А якщо ми будемо мати до Бога любов, то ми будемо мати справжню любов до свого ближнього. А ця божественна любов до ближнього, вона виражається в самопожертвуванні. От обичній любові, коли там людина, людина любить не божественною любов'ю любить ближнього, то вона, а, я що зробив ближньому? Ну, думаю, так, в мене вже там задня думка чи передня, що він щось мені віддасть те саме, може, ще й краще. А божественна любов, коли вона робить добро ближньому, то вона навіть не хоче, щоб ближній їй відплатив. Вона не хоче, вона хоче йому просто пожертвувати. Вона хоче, хоче себе принести в жертву ближньому. Поки така любов буде між нами, буде життя на землі. Якщо вона зникне, то і перестане існувати життя на землі. Ми самі себе знищимо.